Привіт вам із кухні, де пахне пирогом. Дивіться, який красень! Пиріг, що поєднав ревінь, смородину і теплу домашню атмосферу. В цьому відео я покажу, як легко зробити таку ніжність. Чоловік щойно приніс ревінь з нашого садочку. Листя в один бік, вони нам не потрібні, стебла в інший. Починаю підготовку. Замішую тісто. 100 г кукурудзяного борошна, 100 г вівсяного, 6 г розпушувача, підсолоджувач і все змішую. Додаю 2 жовтка і 85 г вершкового масла. Розтираю до крихти. Частину відкладаю для посипки, десь грамів 100, решту у форму, яку я змастила маслом. Утрамбовую і формую бортики. Усе важливе, розмір форми та повну розкладку інгредієнтів я залишила для вас в описі під відео. Відправляю форму з тістом в холодильник і час для начинки. Нарізаю ревінь кубиками, в мене його 400 грамів, висипаю на сковорідку, додаю 1 столову ложку лимонного соку, підсолоджувач і дрібку кориці. Прогріваю до м'якості. Додаю червону смородину, у мене її 150 грамів, і знову на вогонь. 5 грамів крахмалю змішую з ложкою води і вливаю до начинки. Швидко проварюю, щоб загусла, але щоб ревінь залишився шматочками. Перекладаю начинку в миску. Погляньте, яка красива начинка вийшла. Відставляю, хай трохи охолоне. За цей час приготую крем. 200 г сиру, 200 г сметани, 30 г крахмалю, підсолоджувач і збиваю блендером до однорідності. Окремо збиваю 2 білки з дрібкою солі до стійких піків.
Додаю білки в сирну масу та акуратно перемішую. Який повітряний крем вийшов, немов хмаринка. І настав час збирати пиріг. На охолоджене тісто викладаю начинку. Зверху крем. Рівномірно розподіляю його поверх начинки. І щедро посипаю крихтою. Випікаю пиріг 35 хвилин при 180 градусах. Готовому пирогу даю вистигнути у формі. Коли розрізаєш, видно, пиріг удався. Всередині ніжність, кислинка і тепло домашнього затишку. Нехай кожен шматочок принесе вам радість. Готуйте з любов'ю і до нових зустріч!